Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні знову з вами рибалочка на хижака. Сьогодні спробуємо половити окунця, більше акцент все-таки буду знову ж таки робити на окуня. Але, як ми знаємо, може бути таке, що я можу зараз упиратися в окуня, а може і клюнути щучка, як, по-моєму, в позаминулому відео. І так само навпаки, коли я упираюся в щуку, у мене клюють окуня. Як завжди, починаю з своєї улюбленої приманочки. Це Polaris на 3 грамах грузило. І та й, в принципі, все. Зараз з новенького місця трішечки починаю. Давно тут взагалі не пробував, але пам'ятаю, що колись тут доволі часто стояв окунь. Не знаю, що взагалі сьогодні з рибалочки цієї вийде, але надіюся, все буде гуд. До речі, по минулим відео я так подивився на свою проводочку. Мені здається, що в минулих відео могло бути набагато більше риби, якби я робив довші паузи. Тому що я звернув увагу, що я занадто швидку роблю проводочку. І типу, якщо рибка пасивна, то я її просто-напросто, не виходило в мене її виманити. Я більше робив, виходить, акцент на більш активну рибу. Коли я саме ловив, то мені здавалося, що я робив нормальну проводочку. А коли саме передивлювався відео, то я зрозумів, що реально дуже і дуже швидко вона була. Типу, що краще... Дуже маленькі паузи я робив. Типу, сьогодні хочу спробувати акцентувати уваги саме на паузи, робити їх одну-дві, ой, говорю, одну-дві, 2-3 секунди, плюс-мінус, щоб спробувати максимально виманювати пасивну рибку. Так, друзі, до речі, що ж у мене сьогодні по комплекту? Все без змін, це моя катушечка Shimano Sedona 2000, Azura Vesta від 3 до 14 грамів, шнур J-Brain восьмижилка 0,8. Ну і, в принципі, на цьому все. Так би мовити, вас проінформував. Хто вперше на каналі, то для розуміння, на що я взагалі рибачу. Той, хто вже давно, то що побачили, що у мене все, в принципі, поки що без змін. Але хто його знає, можливо, скоро щось та ще цікавеньке докуплю.
Знаєте, якщо так подивитися, то за тиждень трішечки водичка упала, бо мені здається, що вода була аж тут, а якщо ви бачите, то вона вже трішечки далі. Да, водичка упала трішки. Вітерець не дуже сильний, але трішечки прохолодно. Тільки що ось окунець прям біля самісінького берега намагався взяти приманочку. Зараз поставив ось ларвочку і пробую на неї половити. Бо на полярі щось взагалі не реагує рибка. Ну, тут, бачите, вже на ларвочку окунець підійшов. Оп, і є. <laughs> До речі, ще й доволі непоганий окунець. Але дивіться, взагалі на початку навіть і не шевелився. Водичка прохолодна, то він трішечки і пасивненький, розуміється. Так, чуть-чуть. О! Чуть-чуть. Зараз щось спінінга поламає. Ось у нас з вами перший отакенький окунець. В принципі, доволі гарненький. Все-таки спокусився на паузі. Звірюган. <laughs> Відпускаємо його, нехай пливе. Надіюся, що це не кінець. Як у мене зазвичай буває, що на початку риболовлі вдається зловити якусь одну рибку, а потім хопа і немає, і затихає просто. Але вода вже доволі така прозора стала, прямо очистилась. Прям все так детально, чітко тепер видно. Єсть, друзі, єсть. Уф. Ви гляньте, ще й доволі непоганий окунець знову ж таки. Цей навіть трішечки побільше, ніж минулий. На минулій риболовлі, а це ж на цьому ж самому місці, мені вдалося тоді парочку доволі хороших окунів зловити. Більше, розуміється, ніж оцей. Але теж доволі непоганий. Хорош.
Бачите, все-таки щойно спрацювала проводочка, більш таке волочіння даже по дну. Типу, наче ось о. Взагалі по дну, наче такі легесенькі проривчики роблю і паузу, напевно, хвилин. Ой, говорю хвилин, секунд, секунди 3. І він еле-еле такого хопа, я відчув, що наче щось зажовує. І хапнув. Да, окунець не дуже, взагалі рибка зараз вже не дуже якась активна. Тому це пасивні проводочки потрібно зараз використовувати. Довші паузи, волочення по дну. І все-таки, бачите, спрацювало. Да, ось попід дорогою йдеш, прям кайфово, бо вітер затуляє дерева тут. От. А вони як вітер якраз з цієї сторони дує. Я типу тако попід дорогою хочу пройтися. Якраз комфортненько ловити. І тут доволі часто в камнях стоїть судачок і окунець. То це спробуємо їх повиманювати. Я оце, напевно, оце вдоль дороги пройдуся. Та й, напевно, на цьому буде все. Бо сьогодні на риболовлю взагалі не багацько часу, буквально пару годинок, тому що сьогодні тільки один день виходного. Завтра знову на роботу потрібно їхати в місто, збиратися на роботу, до завтрашнього дня готуватися. Це так вискочив, бо розумію, що потрібно для вас якийсь матеріал відзняти. А всі мої снасті були в селі. Тому це, думаю, поїду чим поранше, заодно зніму якусь рибалочку і заберу спінінга з собою в місто. І, скоріш за все, наступна рибалочка це вже буде з міста. Так би мовити, буде стрітфішинг. Давно просто вже і там і не ловив, то можна буде спробувати.
Можливо, там рибка буде більш активніша, ніж тут. Ну і ось тут, до речі, де вітер не задуває, сонечко світить, то хоч трішечки відчувається тепло. І ручки вже не мерзнуть, бо їх вітер не обдуває, то й добре. Прям з комфортом, так би мовити, ловлю зараз. Але не видно, щоб окунець виходив. Бо я ж кажу, вода прозора, то перший окунь як клював, то було видно, як він виходить за приманочкою, щось цікавиться. А це щось, оцю кидаю, кидаю. По-перше, клювань немає, по-друге, не видно, щоб окунь виходив за приманкою. Як на мене, зараз саме найголовніше це знайти якусь стайку окуня і просто потім його оттуда виманювати. А як ми її можемо знайти, це просто постійно рухатись. Мені здається, що може бути десь тут, якщо вдоль берега тако йти, вдоль дороги, то якийсь активний окунь все-таки буде в стаї. Як правило, взагалі, коли оце так прохладненько стає, вже наче листопад, от під кінець листопада, навіть в середині, окунь, я замітив, у нас ось на річці, то він оце в таку пору року, так би мовити, починає дуже активнічать саме збиратися в кучки біля самісінького берега. Він стає в стаї якісь, о, щось було незрозуміле. Клювання, напевно, було, бо хоч геть ось стягнуло приманочку. Ще спробуємо, може вийде виманить. Типу, як правило, в таке время вже окунець прям в березі самому стоїть. А в цьому році щось, ну прям дуже все відрізняється по активності риби. Бо раніше зазвичай я, ну, за рибалку мені вдавалося там по 30 окунів просто з одного місця, знаєте, ловити. Бо їх реально, ну, нормально така стая стояла. А це прям дуже слабо. Але теж, знаєте, рік на рік не приходиться. Один сезон може активно клювати на одному місці риба, другий сезон на другому. Можливо, я просто не на тих місцях її шукаю. Можливо, вона десь пересунулася та й все. І тут якась невеличка кількість риби є, і то не дуже активної. Я її оце намагаюся виманити.
Цікаво, чи я ще сьогодні щось зловлю. Взагалі, до речі, що я хочу сказати стосовно цієї приманки саме в такому зеленому кольорі, бо він наче такий темно-зелений, але ось по такій воді, я оце дивлюся, він прям аж таке відчуття, наче кислотний колір. Дуже яскраво виглядає у воді. Поляріс, саме в тому кольорі, який у мене є, карамельний з блискітками, то він якось, знаєте, сливається з усім. Його навіть толком і не видно. Тільки ото як блискітки відблискують на сонці. А цю приманочку прям дуже добре видно. Можливо, за рахунок цього на неї краще наче якось зараз рибка і реагує. Та й Полярис, він, знаєте, більш такий і є, більш прозорою приманкою у мене. Ну це, до речі, дивно, що тут зараз немає окуня, тому що якраз я бачу, що каміння є, воно якесь бревно лежить. Ну і чисто теоретично біля цього бревна і в цьому камінні ну, повинен стояти хоча б один окунець і спокуситися. Але взагалі, ну от не видно, щоб виходив за приманкою. У мене якесь, наче, знаєте, прокляття. Один окунь або... Ой, точніше, одна щука або два окуня. Прокляття двох окунів і одної щуки. Да, реально, до речі, стало прям цікаво спробувати в місті половити. Бо вже, напевно, місяця два, а то й три, напевно, взагалі на рибалки в місті не виходив. То прям цікаво стало, чи є там зараз хижак, чи немає. Бо навіть і немає ніякої в мене інформації взагалі по активності риби на різних водоймах в нашій області. Хіба що то на платниках, то рибка клює. Да, щось геть затихло, взагалі клювань немає. Вже закидів, напевно, 10-15 тут зробив. Немає тут моєї щуки.
Я вже думав, що вона у мене тут ручна. Бо реально кожну рибалку в мене тут вдавалося саме з цього місця зловити щучку. А тут затихло. Походу, її хтось зловив і забрав з собою. Бо тут місцевих таких рибаків трішечки вистачає, що навіть 300-грамову щуку готові забрати. Так, друзі, ну от і підійшла наша з вами сьогоднішня рибалочка. На жаль, знову вдалося зловити тільки два окуня. Мені здається, що я реально якийсь проклятий. У мене рибалка або з одною щучкою, або з двома окунями. Вже так декілька рибалок поспіль. Не знаю, чому так. Можливо, все-таки за рахунок того, що взагалі небагато часу витратив на риболовлю, буквально 2 годинки. І, можливо, за рахунок цього і не вдалося отримати набагато кращого результату. А можливо, просто пасивна рибка. Хто його знає, як воно може бути насправді, тому що часу у мене вже на риболовлю немає. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки, ну і до зустрічі на воді.